В Кіровограді обрали нового голову громадської організації «Рідний Кіровоград». Ним став нардеп сьомого скликання Андрій Табалов. Більше року організація відслідковує соціально важливі події в місті, влаштовує флешмоби і інші заходи, які привертають увагу влади до проблем людей. З початку антитерористичної операції на сході України «Рідний Кіровоград» активно займається волонтерською роботою і допомагає кіровоградським військовим. За словами новообраного керівника, нині першочергові завдання – домогтися прозорості в роботі житлово-комунальних підприємств, перенести сміттєзвалище на Завадівці, завершити новий генплан міста, що дозволить контролювати виділення земель, а також оптимізувати транспортну мережу.
Треба зробити. Треба, не кажу, що це єдині проблеми, це не єдині, їх десятки, якщо не сотні. Але от ці питання є, на мій погляд, найголовнішими. Більшість з нас тут народилися, виросли, тут наші сім'ї, тут наші батьки, тут наші діти. Ну і ми тут будемо жити з вами. Тому кому, як не нам, з вами вирішувати, що робити тут і як повинно жити наше рідне місто.
З самого початку створення громадської організації його погляди співпадали спільно з нашими. Це було на покращення суспільства, на покращення громади міста. І всі акції, всі флешмоби, всі збори, які відбувалися, чаще всього відбувалися спільно з ним. Тому що його співпраця і його допомога як фізичного, так і морального, і матеріального складу була спрямована на покращення спільної зусиль для громадської організації «Рідний Кіровоград».